Дай Боже здоров'я всім. Відео знімаю для людей, яких цікавить очистка води від желіза. Хочу трошки розказати про свою систему, трошки підгледів в інтернеті, трошки щось сам придумав. От. В бак в мене набирається вода, бак на 500 літрів і є компресор, який закачує повітря. Ходить аерація. Потім водичка трошки відстоюється і фільтрується через звичайний фільтр механічний. І водичка виходить чудова, чистесенька, нальоту на сантехніці немає, запаху немає і цілком придатна для приготування їжі. Згодом я вам там, якщо вийде у мене, добавлю фотографію в відосик, яка у мене у ванні вода напускається. І система в мене вже працює півроку. Фільтр витримує не менше місяця. Водичкою я задоволений. Результат навіть кращий, чим я очікував. Якщо вас будуть цікавити якісь питання, буду радий вам відповісти. Будьте здорові!